Ви подивіться, які краєвиди. В прямому ефірі гуляє якась жершина, вибиває дрібну рибинку. А що ж у мене? Це Євгену присвячується. Отакий судак наразі клює. Що ми з такими судаками робимо? Ну, будемо відпускати. Друже Євген, пробач мене, но оцей судак пішов підростати. Отак. <laughs> Це був твій судак. Просив у мене судака. Не впіймав, впіймав, але не забрав. Все. Такі викрутаси риба витворяє. Гарні, гарні дуже місця. З першого ж закиду схопив. Ну що ж, будемо продовжувати. А що буде далі, побачимо.